Так, нарешті я розпочинився. Такий от кабан клюнув. Може.
Окунь з таким пораненням.
<laughs> Зараз я буду з таким пораненням. У мене 1.8 робить теж дива. Чи це Bluebird?
Назад.
Теж непоганий босяк.
Ну.
Хороший, хороший. І є ще один кабанчик. Будемо далі ловити. Так, довгі пошуки і нарешті знову знайшли окуньочка.
Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where I felt at home. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is on hold, perception stuck in a vault. I know that time can heal all, but how much time till we fall?
Назар Боженко казав, що в туман не клює.
Ні.
Не клює.
Ти так не втішиться.
Ну. Але, бляха, таких карасів бачили, що просто. Такі кільові, ні?
Якби ще наловити так.
Собі чилим. Але щучка не бере. Щучка не бере. Щось поки що в нас рибалочка не складається, ні, Влад?
Ну.
Просто плаваємо і дивимось на рибу, <laughs> як в акваріумі. Але рибка навіть не зграйна, просто от поодиноко десь стоїть, ні? Так, нарешті я розпочинився. Такий от кабан клюнув на танточку, 59-й колір десь там впала за бортом. А клюнуло там, ганяло щось малька, кинув пару подривчиків, чітке клювання. Сьогодні, до речі, взяв з собою блубердік. Попробуємо ним порибалити. Ну, вже початок є. Непривично блубердіком ловити, така особлива паличка. Але прикольні ним можна робити підривчики. Такі тендітні.
Я там зіллячко перескакував, він десь за зіллячком брав.
Пішов, пішов. Де мальок. Круто.
Вже тут близько взяв.
Я давай мені там.
Це ж бляха десь тобі давав цей короб.
А де ти куди?
Ну що, такого випустимо? Йо-моє.
На оцей колір, да?
Болотний такий. Покажи. Да. Є?
Угу.
Бачиш, танточка працює, а у мене була холоста покльовка. Гарний. О. Чітко. Хоч окуня. Блін, клювака була. Хоч окуня наловим, ні?
Клювання таке таке.
У мене були клювання і холості, бачиш, сунули танточку. Є?
Угу. Підсів тупо.
Бач, дав Владу танту. Ловить кабанів. Десь звідкись. 2-2.
Щось ми цей рік якісь окунятники, ні?
Ну. Щось свариться. Диви, який гарний окунь, йомає.
Хорошо.
Та ти що?
Якраз якийсь ще да? Він забери трохи світла.
Зараз секунду. Диви, як впакував, блін. Піднімай. Такс. Беремо його, відцепляємо.
Хороше.
О. Може, бляха діло.
Може, буде діло. Окунь з таким пораненням.
Може. <laughs> Зараз я буду з таким пораненням. Буде видно.
Люди в нас не вірять, думають, що ми зараз будемо впливати, а ми тільки, блін, рибу знайшли.
Ну.
Ти мені ще скажи, що він тут всюди є. Ніколи в житті в це не повірю. Чи це, блін, грам робить дива.
Може. Ну, у мене 1.8 робить теж 2. Чи це Bluebird?
Узор.
Да, теж непоганий босяк.
Ну, хорош. Тут розкрас дуже гарний, ну.
Каунєвич. Да.
Кавуни.
Чіткий. Такий, знаєш, як дивишся, типу, тих голландських всяких блогерів. Диви, знов тяне.
Просто хороший.
Хороший. Можна знімати.
Не знаю, так. Не знаю.
Ну давай, Влад.
Він просто бойкий такий.
Не, хороший. Хороший, хороший. Чикс.
Такий окуняр.
Пойдетский. Пойдетский окунь. Звідки ти їх там брав?
Я так кидав. Ну, сука.
Бачиш, як там ганяє під очеретом. Зайшов, може, сюди окушок. На мене пішов спочатку. Цей вже такий можна брати. Зачотний. Ладошка.
Може, кількість трохи більше.
Якийсь невеликий. Бляха, вони на мене просто йдуть і таким вообще мізерними здаються. А по факту, типу, непоганого розміру окунь. Що блубердік ті ривки гасить, знаєш.
Ну.
Але, типу, ну, я б не сказав, що вони прям далеко клюють. Тако метрів 10-15 звідси. Є? Хороший якийсь.
Ну, приємно. Більше, більше.
Ну. Чіткі окуня.
Набирати в мене ціла пачка є.
У мене ще три пачки танки є.
Да? Тоже непогано.
А, він на падінні взяв. Я думаю, щось, бляха, хочу продерти кущі, а вони не продираються, знаєш.
Так.
А він взяв, коротше, просто на падінні. Ж такий нефіговий.
Фіолетовий.
Навіть подрива не вспів зробити.
Ну, це класика просто окуня, не має клювати. Просто він летить дуже погано на грани.
Влупашив, бляха. Такий думаю, що за херня. Що в мене приманка за якийсь корч зацепилася і корч іде в бік.
А для таких зрослих ставків поросяча приманка це ж не топ.
Та да? Так.
Мені цікаво, через скільки часу буде зріз.
Зазвичай після цих слів. Воно таке. Типи думають, бляха, що ми зараз їхні кружки знімаємо і будемо вже їхати додому. Того року, блін, чітко працювали в мене. Я тебе поняв, вот.
Отримав. Ага, скільки не знаю. Не сказав.
Як там вода аж кипить. Чабі попера і на 0,30 флюрі. Тільки в мене його з собою немає, того чабі попера. Ох, як він взяв, якраз на подриві, знаєш. Ти аж лодку розвертає.
Угу.
Який кабан, бля.
Підписки видно?
Я надіюсь, що ні.
А, ні.
Я надіюсь, що будуть і цікавіші. Та ти що? Ти який? Та ти що, красавець? Є? Це окунь.
Щучка чи що? Похоже мені на щуку.
Зріз?
Ай-яй-яй-яй-яй.
Зріз чи що?
Да, звісно.
Бачиш, 5 хвилин тому говорив, коли буде цей.
Хорошенька була. Кіло десь. По відчуттях.
Ні, це.
Диви, як впала.
Ну, ту саму чебураху. Може, тут теж приманочку змінити. Попробую, напевно, що кислотну. Судячи з того, як вони активно на оце кидались, то може і так активно будуть на оце кидатись.
Я пробую.
Зараз надіну цю танточку кислоту. І зріз через 5 секунд після закиду.
Ну, щучка точно не відмовиться від такого.
Танточка. І звідти, брат?
Угу.
Там все кипить і кипить вода. Там щучка була тільки що.
Ще мікрооко.
Якась чи зілина, чи окунь, непонятно.
Я ну, окунь, бо мене теж там підсів тільки що. А тут я не гуляє.
Поки що. Провокуючий такий колір. На кислоту.
Нормально?
Такий по відчуттях непоганий. Щось сопротивляється.
Красиво?
Дивись. Ай, та ти що. Ну, йому теж фоточку. Він заслужив.
Так.
Він поверху десь ходить. О, щучка чи окунь?
Окунь ходить.
Хороший, напевно. Бо ж лодка розвертається. Має бути непоганий. Ну, такий приємний. Ні, не босяк.
Ну. Ти що, вверх йде?
В товщі.
То сюди.
Вертушечка, наше все.
Вертушечка, воблерочок оцей твій, який ти не грає.
Я їх, походу, не брав.
А я на воблерочок тут ловив ж весною. Два окуня зловив.
Ну, а я їх не брав.
Чи він слізі туди.
Це що зробиш? Це такі непонятні контакти.
І в тебе була клювака, да?
Да, в мене була, але ближче. Типа я б не сказав, що дуже далеко.
У мене теж близько вже.
Отут була. Ну, то такий жбеник, який пливе назад додому. Так, довгі пошуки і нарешті знову знайшли окуньочка. Цей вже взяв на ларвочку дводюймову в маслі. Грузик той самий. Так. Ти куди кидав?
Ось кущ.
Ну, добре, бо вони десь звідти і беруть. Вони десь звідти і беруть.
На танточку. На танточку барбоса взяв.
Ну, я хороший.
Непоганий.
Здавався більшим.
Більше. Сопротивляється нормально він тут. Але все одно непоганий такий, 200 грам. Може 150, 170. Ой, бля. Я вже думав туди перекидати.
Але що по проводці, я так і не поняв. Якісь, блін, плавні такі подривчики.
У мене теж на такі плавні, типу, в основному. Далеко десь взяв?
Я ж далеко не кидаю.
То в мене зимою на секретному такі працювали, знаєш, отакі, типу, тинь, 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 тинь.
Але без клювання. Просто підсів.
Підсів. Вже не б'ють так, як били. А цей, ну, ці два зажовували. Так,
Не знаю, де таких окунів береш.
так, шановні, змістились ми трошечки правіше. І є ще один кабанчик. Будемо далі ловити. Багато окуня сьогодні якось іде на мене просто. Ну, типу, я його всікаю, він на мене. <laughs> Тупо лупашить.
До центру ставка йти.
Тікає від берега. Але бачимо, ця танточка від малька подобається. Є?
Угу.
Тоже гарний. О, чіткий. Бачу, його треба шукати. Не треба нікуди їхати, Влад.
Не треба.
Треба шукати.
Ну, такі приємні окуня сьогодні клюють. Дуже так важко його знайти, але ми намагаємося.
Бачу, в тебе грамчик і танта, в мене 1,8 грама і танта, і пофіг. Типа я б не сказав, що якась там прям є розбіжність в тому всьому.
Ну да.
Так, будемо далі ловити. Ну і типа танта. Нічого більше, окрім танти.
Є.
Бачиш? Просто типу без паузи.
В товщі, типу?
Не то, що в товщі, по дні. Типу стукає, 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 типу мурмиха. Але в дні. Рибку відпускаємо сьогодні. Але не всю. Воно типу зілечко цепляє, то воно ж бухтається.
У мене просто зілечко цепляє без окунів.
То тебе б мормишечку повісити.
У мене є, якщо хочеш, можу дати.
У мене теж є мурмишка.
Так, коротше, сіла щучка і зійшла вже. Поки ту камеру включив.
Ну така десь кіло з лишнім.
Ай, кілушка.
Я прям побачив її нормально.
Кілушка, це була кілушка, шановні. Обідно. Хоч не зрізала той вольфрам. Так, ну що, нарешті, на волинській землі.
Що, ми завершуємо цю нормальну окуньову рибалку, типу дає риба, ми завершуємо.
Вже аж ноги цей во. Да.
Починаємо знов щуку.
А друга частина буде частина по щуці. Або не буде. Там вже побачимо. Чітко. Так, ну що, шановні колеги, на цьому будемо завершувати нашу окуньову сесію. Всім, хто дивився це відео, вельми вдячний за перегляд. Напишіть коментарі, як у вас зараз справи з окунем, чи клює, чи не клює, що, на що, де, коли, як. Цікаво почитати. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім дякую і всім пока.